Добрий день, підписчики, гості каналу. Ось хочу вам показати екзотику українських полів. Скоро її взагалі не буде. Ну і трохи е, думки е, вслух, скажімо так. От поле <clears throat> проїжджаєш в округі, все менше і менше людей. Ну, тут тільки одне господарство займається, займається цукровими буряками. І все менше менше сіють. Коли в Україні було сто дев'яносто шість, е, сто дев'яносто шість заводів, коли Україна стала незалежною, то останні роки залишилося тридцять три заводи, а в цьому році ще чотири заводи не будуть працювати. А двадцять дев'ять заводів тільки будуть працювати по всій, на всю Україну. І буряки менше-менше сіють. Е, Чого сіють менше? Тому що зараз, коли були ГОСТи в Совєтському Союзі, потім стали в Україні Д С- Д С Т У, Державні стандарти України, то зараз в тих самих і к- кондитерських виробах, ну куди можна примінити. Коли раніше використовувався натуральний цукор, то зараз вже стали замінителі, всякі под- підсолоджувачі і все остальне, яке хімія, яка десять разів солодше, ніж цукровий буряк, ну, все, відповідно дешевше. Ну, звісно, навар більше, <clears throat> чим цукор при- використовувати і використовувати е, підсолоджувачі. От чого при Совєтському Союзі там, ну да, може вкус не був другий, е, чим зараз, то що використовувався цукор. Ну, зараз, де именно там е, не тільки кондитерські вироби, а й там ковбасні вироби, і другі, де і напої, де при- приміняється цукор, вони набагато дорожчі, ніж другі, тому що там сама хімія. І от таким чином, е, те, що розрі- розрішили, тим, тим самим от, з однієї, е, розрішили для, е, всякі хімію підсолоджувачі, тим самим м, зменшили ціну типу, для людей, це зробилося краще, ну так само і всякі заболівання йдуть від хімії і все остальне. Ну, з другої сторони, ми цим самим погубили цукрову галузь, тому що коли було двісті заводів, в Сум- Сумській області було дев'ятнадцять заводів, зараз нема ні одного. Е, я- нема ні одного заводу. Е, Тим самим ми вбили цукрову галузь, вбили її на корні. Осталося, а дивіться, які буряки непогані. Звісно, в цьому году м, хороший буряк такий. І засуха була, дощі мало, але як ви бачите, буряк е, росте, і буряк, скажімо, наливається. От, І буряк це, може, хто знає, хто не знає, я скажу, буряк це єдина культура сільськогосподарська, яка, ну, вирощується в Україні. Там. Е, єдина культура буряк, яка росте до самого збору врожаю. І ось зараз, наприклад, зараз вересень місяць, двадцять перше вересня, то буряк росте. Якраз зараз і волога є, і ем, тумани, роса, якраз через листочки. Саме головне, щоб листки не були такі ржаві ж. Тому що якщо такі ржаві листки, виходить, вже рослина менше росте. Коли вона зелена, то вона росте до самого збору врожаю. Збору врожаю росте, і тим самим вона наливається. Ну, вже збирають буряки, то в принципі на ці місяця у нас так ще, ще щось як набере якусь натуру і буде цукровий, буде буряк же ж. І прийняли зараз закон же з четвертого вересня, що хто вивозить, експортує сою, сою, ріпак, то десять відсотків треба заплатити пошлини мити, ну, в державний бюджет. Та саме хто перший став, скажімо, в позу, це не дрібні фермери, не середні, там, не навіть крупні. А саме перший, я тоді ще казав, що ніхто не буде платити з свого кармана цю мито, це десять відсотків, десь десять відсотків. Все це перекладеться на е, дрібного виробника, на середнього, на мелкого, ці десять відсотків. І так само цим самим соя буде стоїти не там десять тисяч за тонну, буде стоїти дев'ять тисяч, тому що будуть платити ці, з людей це возьмуть же ж, з дрібного виробника. І перший, хто став в цю позу, це Порошенко, Укрпромінвест, його там компанія, це великий там теж холдинг. І Тігіпко є такий там, Тігіпко, який був, Порошенко був прем'єр-президентом, Тігіпко був прем'єр-міністром. ТАС Агро, його контора теж землі там понабирали. І вони от стали, що типу, от вони не можуть заплатити десять відсотків відсотків цього ж мита. Получається, Тігіпко заплатив вісімнадцять мільйонів, і вже він дуже, що він розбанкротився вісімнадцять же ж, відсотків, вісімнадцять мільйонів заплатив, подає в суд, щоб йому суд назад ці гроші вернув. Ну, понятно, йому вернуть. Дрібному фермеру це не вернуть же ж. Так само і Порошенко, якому треба заплатити п'ятдесят мільйонів, і він же дуже, ось як ви бачите, палички стоять же ж.
І ось стоять палички, вон де і пішли. Получається, тут все одно, чи палички стоять, чи буряки посіяні, чи не посіяні, нікого це не волнує. Ну, як ви бачите, буряк е, е, після того, як проїхало, він ожив. Трохи конь затоптали, не то, що затоптали. Ну, стоять палички, виходить ж, всім все одно, чи не кукуруза далі. Получається, по, по кукурузі ніхто не жде. Я скажу да, далі відео, для чого, що це палички значать і чого не, ж- не, жде, не ждуть, що хтось, тут, як бачите, широка резина. Е, Це широка е, для того низькопрофільна, ну, низького тиску, щоб менше давили на землю. Е, Тиск був. Скажу потім, кукуруза, як бачите, по кукурузі проїхали, все. Можна і посадку так проїхали. Я скажу для чого. Це саме головне, ніхто вже е, <clears throat> земля нікому не нужна. Скажімо так, саме головне оці палички, які стоять. шістнадцять сорок, двадцять один вісімдесят сім. Ось такі палички, які стоять. І через кожних он там, грубо говоря, п'ятдесят-сто метрів ці стоять палички. Получається, розбили поле на квадрат. Я скажу далі, хто може знав, напишіть коментар, для чого ці палички. Хоча я вже одне відео знімав, для чого ці палички. Оце саме головне, ці палички теж для олігархів, такі як Порошенко і Тігіпко, які не можуть зараз заплатити десять відсотків, вони тушать, ой-ой-ой. Ну і зараз, зараз якщо нападуть, зайдуть орки, то і десять відсотків нікому не нужно. десять відсотків, самі знаєте, вони підуть в бюджет, а далі знаєте, куди ці гроші йдуть. Ну, вони не можуть заплатити, тому що, і от кажуть, всі, должна бути додана вартість в Україні должно бути. М, Як ви бачите, буряк чистий, койде із бур'яну, це головне м, захистити бурян, буряки від бур'яну, від е, хвороб. Щоб от іменно як ото є листки ржавіють, же ж, тоді буряк не росте, не набирає натуру ж. М, І от додана вартість. Ну так е, десять відсотків йдуть в бюджет України, коли Тігіпко вісімнадцять мільйонів, Порошенко п'ятдесят. Коли вони, вони накрали більше денег, чим те, що вони зараз заплатять ці п'ятдесят мільйонів гривень, ну це взагалі, ну, що смішно, розумієте? Ну, просто коли Порошенко був, прези- коли був пре- президентом, він своєму куму Косюку, Косюк це М Х П «Наша Ряба». Він триста мільйонів гривень дав дотації, дотації, це не кредита від держави, а дотації. Це типу гроші, які не, не повертаються далі в бюджет України. триста мільйонів дав, бо тому що він же бідний, він же не може там курей своїх прокормити же ж. То п'ятдесят мільйонів, що зараз заплатить Порошенко, ну це просто сльози, ну просто, ну, разговор не пройшов. І от е, додана вартість, е, коли вивозять сою і ріпак за кордон, ну яка до- до- додана вартість? Взагалі там ноль доданої вартості. Одна людина посіяла, там тракторист, Одна людина з- на комбайнер змолотив, там водитель перевіз, а три людини, там ще одна людина, скажімо, там підготовила ґрунт під посів, там після збору, ну там п'ять-шість чоловік треба і все, щоб забрати ту сою і зібрати той ріпак. А коли, наприклад, цукровий буряк, коли його виростить, ну те, що виростить, понятно, треба механізатори. Щось цікаве, болтик. Заберемо болтик. М, е, Те, що треба е, цей врожай доглянути, посіяти їх, зібрати, перевести. Е, Це з- з- не будемо цих вважати людей, це понятно, що треба і сіяти, і комбайнер на комбайні бурячному собирати, і водителя перевозити. Далі йдемо в цукровий завод. На цукровому заводі працює стільки людей. Це за собою цукровий завод тягне і другі заводи, треба там і для того виробництва. І, наприклад, зараз заводи перево- переводять багато, ті, що залишилося робити на м, альтернативу палива, там, на пілети, на щепу і другі є, тому що газ дорогий. Е, Багато є там в Гайсині, перейшли на пілети, щепу, тому що на відходи сільхозвиробництва, там соняшнику роблять пілети, і потім треба пар на е, цукрову буряку. Так само і другі компоненти, там саме мішки і все остальне, там ізвість, щоб зробити м, і електроенергію, щоб зробити той самий е, вийшов цукровий, е, цукор, цукор вийшов вже. Це робочі міста, е, да, це податки, все остальне. Далі, крім цього, є відходи, скажімо, від виробництва цукру. Це патока меляса. Патока меляса йде, е, в свою чергу, йде на, м, раніше були, ну зараз не, може не всі, на спиртзаводи. Це так само робочі міста, так само виробництво. Спирт не завозити його за границі, там із Молдавії завозять, тому що він там дешевий, хоча там Молдавії більше вирощують цукрового буряку, ніж у нас. Далі йде у нас е, жом, який це не для тваринництва, хоча зараз тваринництво менше, менше, раніше ж е, і, і я привозив, і кожна людина привозила, і колгосп великий жом для тваринництва. Зараз коли є цей жом, е, сушуть, його роблять, ну, гранули із жому, так само потім е, мішки людям купують і розпарюють, или потім, су- е, или по-другому е, жом е, сушуть, і потім той самий цей жом використовують як е, біотопливо, ну, як ті самі пілети ж. І саме цукровий буряк і все остальне багато за собою веде доданої вартості, не, не так як соя чи там ріпак, що зібрали, вивезли і все, і забули. То буряк це, ну, стратегічно. Зараз, коли розказують про український борщ, про українську традицію, що все остальне, що То я не знаю, ну я додаю в буряк, красний цукровий буряк, і він набагато добріший, ніж додати той самий цукор же ж. То може і в український буряк вже борщ додають вже за підсолоджувачі ж. Тоже ж, ну. І самі перші зараз почались розказувати про ті десять відсотків, ті, що самі бідні. Ті, що Україну поставили на коліна, розбули, розділи. Порошенко, Тігіпко, там всі остальні, не буду там розказувати, всі знаєте. І вони не можуть заплатити десять відсотків, ну це просто смішно, розумієте. Коли людина там зібрала дві-три тонни, там, чи хай десять тонн сої, і не доплатить десять тисяч гривень. Тому що десять відсотків ніхто ж з свого кармана не буде платити, а заберуть селянина. То Порошенко, коли по сто тисяч, по двісті, по триста тисяч гектар землі, то для них це як капля в морі. От і все, розумієте? Тому що їм Україна це, ну, їм нужно, щоб типу, як корова дойна, щоб видоїть побольше денег, грошей, а потім за кордон і все. А те, що тут буде, хто, ну, їм тут не жить, можна і за кордоном управляти, керувати цією землею і все, все остальне. По поводу тих, тих паличок, тих паличок, я хочу сказати, от бачите, є урожай. Раніше це було, це було зимою робилося, зимою или там осінню пізньою, или ранньою весною, коли не було врожаю. Це геодезисти перевіряють і шукають е, корисні копалини рідкісні, які ми пообіцяли е, Сполученим Штатам Америки дати е, ці корисні копалини. От і шукають, виходить, нікому не волнує, чи тут буряки ростуть, чи не буряки. Зверху поїхав цей трактор, подавив ці буряки, подавив урожай, подавив кукурузу, ну цього ніхто не нікому не волнує. Хоча корисні копалини, вони теж ж не, скажімо так, не резинові, вони мають свою функцію вичерпуватися. То, наприклад, земля, якщо її нормально за неї дивитися, доглядати, так само ці буряки, вони кожен, кожен год будуть давати врожай. А те, що там геодезисти проїхали, те можна викачати за півгода, за год, смотря які, то що, ну, їх і тут нема тих копалин як таких, це не за поребриком.
Ото саме головне оте вон. І то, коли ти трусять, то частна фірма, це не державна, так що. Так що те, що тут посіяно, це якась державна власність на землю, її немає. Це просто, ну, просто це фікція і все. От що е, про цукрові буряки, це е, майбутнє, я вважаю, чого Франція, е, Німеччина, Голландія, там е, землі взагалі бідні, і там ніхто не вирощує соняшник. В Герм- Німеччині взагалі не вирощують соняшник, тому що сказали, ми лучше в Україні купимо олію. А соняшник це вбиває землі, вбиває чорноземи. Вони там сіють цукровий буряк. Там зайдіть в YouTube, подивіться, там які врожаї, там то, що це, е, як скажемо, саме найрентабельша культура, яка дає нормально, при нормальній врожайності шістдесят-сімдесят тонн дає з гектара. Ніяка там соя, ніякий ріпак він близько не стояв. Звісно, це дуже затратна е, культура. Ну, вони вирощують і так само ці потім цукор використовують вже в, е, для харчування, для всього остального. І так само із е, з, е, м, з патоки, з меляси і з відходів м, жому стро- строять біогазові установки і можна за допомогою них виробляти е, біогаз. Як ось зараз, наприклад, ті палички, палички ми шукаємо отам газ, да? Ми отам шукаємо газ під землею, то можна газ шукати не під землею, а зверху ж. За цих всіх відходів можна робити е, біогаз. І це робиться в Європі е, на крупних, е, як скажем, і фермах, і на заводах ставляють м, біогазові установки і з цих відходів роблять газ. Газ потім використовують і для опалення, і, і, або для теплостанцій. Але виробляють електричну енергію, а не шукають а там те, що під землею, щоб те останнє витягнути, а можна це кожен год, і той самий газ, і буде цукор, і буде газ. А це ми ну, це за, за кордоном, це прийшли до цього вже давно, давно. Ну ми це навіть ми не хочемо цього зрозуміти, і ми до цього ніколи не дійдемо, тому що ну, нам це не, не, не цікаво, тому що нам цікаво поставити палички, забуритися, щоб аж в Африку вийти туди ж. От і витягнути усе, а те, що тут, а воно, тому що ніхто на, майбу, на майбутнє в Україну ніхто не планує. Всім треба зараз побільше і щоб <clears throat> вовремя, скажімо, зробити ноги. Дякую за увагу. А такий цукровий буряк. Ставимо лайки, кому це сподобалось, кому ні. Підписуйтесь на канал, коментуємо, далі буде.